Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Я сьогодні продовжую серію влогмасів. Сьогодні чотирнадцяте число, чотирнадцятий влогмас і чотирнадцятий подарунок. Він у мене ось тут. І цей подарунок, який, мені здається, я побачила одразу, і просто він вау! <laughs> Яка гарна і крута ідея, оригінальна. Я не знаю, мені здається, це тільки одна людина могла так запакувати, придумати таке і виконати, втілити в реальність. Це просто... Я вам зараз покажу. Подивіться, який він кайфовий. Він за чотирнадцять днів <laughs> трошечки у мене тут підм'явся. Він був більше такий охайніший, але подаруночки інші трошечки його прим'яли. Але, боже, яка класна ідея! Просто вау! Я сподіваюся, що той, хто це запакував, покаже у себе на каналі, як це робити, тому що дуже класна ідея. Така рубашечка, сорочечка така. Прям вау, я не знаю, ну це так мило, це так гарно. І я хотіла розпакувати цей подарунок ще дуже-дуже давно. Я ледь дочекалася до цього дня, що він у мене вже попався. Мені здається, я знаю, хто це, але ви напишіть в коментарях, як ви думаєте, від кого цей подарунок. Я думаю, що ви також всі-всі вже здогадалися, від кого він. Просто цікаво, чи дійсно ми думаємо правильно. Я, якщо чесно, не знаю. Я думаю, що це не солодке, тому що вчора, мені здається, був подарунок від Олі, і це було солодке, і на наступний день вона навряд чи би мені поклала ще раз солодке. Хоча хто знає. І тут така коробочка, наче для кондитерської, тобто з такою виїмкою спереду. Тому це, в принципі, може бути все, що завгодно. Оля вже пакувала в такі коробочки, вона дарувала ці формочки для печива, тому я думаю, короб... це коробочка ні про що не говорить. Але в коробочці, от в цій дирочці, щось вгадується, але що невідомо. Є щось тверде, кругле. Коротше, я не вгадаю. Це щось, тут наче щось і м'яке, і тверде. <laughs> Не знаю. Так. Так, ви бачите перші, я сподіваюся, там сфокусувалось. Так.
Я досі не розумію, що це. Я досі не розумію, що це. А що це таке? Ладно, відкриваю. Ви, я, я реально я не розумію, що це. Ви розумієте, що це? Напишіть, хто з першого погляду зрозумів, що це таке. Бо я, я, я не шарю, що це. Блін, дивіться, там ще ось така папір такий. Це якась гра, напевно. Це якась гра. А, балансер. Все, оце для цих, оцих штучок. Так. Прикольно. Ага. Так, слухайте, треба <laughs> передивитись Оліне відео, тому що е, там вона розповідала, як це ставиться, як це все робиться. Я дуже хочу з Євою в це пограти. Да й сама хочу пограти. Блін, клас, дякую! Прикольна така гра. Я бачила, що вона класна. І, блін, тільки треба зараз подумати. Це ось так, да? Чи куди що? <laughs> Коротше, я подивлюсь Оліне відео, як там було все. Вона там... Е... <laughs> Коротше, е, я пам'ятаю, що Оля показувала, як це складається все, як це грати, тому <laughs> я передивлюсь. Тому що це, блін, класно. І у Саші така є, я пам'ятаю теж. Якщо Оля не зрозуміє, то буду у Саші дивитись. Ось така штука, блін, класний подарунок, дякую! Клас, клас, клас. Ще в пакетику такому. Блін, цей подарунок вообще офігезний, реально. О, тут ще така з сердечком коробочка. Клас. Мені подобається. Доброго раночку. У мене вже тут готова опара на дуже щось смачненьке. Так, е, зараз якраз не було світла, я зробила опару, тепер дали, зараз замішаю тісто і буду показувати, що з цього вийде. Друзі, цей рецепт уже є у мене на кулінарному каналі. Там про булочки з корицею, про булочки з яблуком. Я залишу посилання під цим відео на ці рецепти. Це на кулінарному каналі. І... А, вісімдесят, боже, щас. І Тому я повторювати не буду. Це такий стандартний рецепт для таких булочок, ідеально виходить, тому я нічого не буду змінювати, щось вигадувати. Я всі рецепти зважую, тому що люблю чіткість. Я думаю, хто давно вже зі мною, ті знають, що я люблю тільки по рецепту, з вагами. Там, де борошно, там завжди ваги. Борошно, масло, це я зважую. Яйця я не зважую. У мене є подружка, яка яйця зважує, жовтки, білки, а я цього не роблю. Так, борошно я не просію, щось мені лінь. А ви просіюєте, якщо хочете. Так, тут якраз хочу цей пакет висипати. О, є. Я купую маленькими пачечками по кілограму, по два. Ось в таку ємкість засипаю і все, мені вистачає. Зберігаю прямо в якихось великих ємкостях, тому що, ну, насправді нема навіть де. Ось така баночка, мені цього вистачає, зручно брати, не важка, туди-сюди робити. І коли закінчується, просто підкуповую. Я кожен день в магазині, тому для мене це не проблема. Все, замішуємо тісто. А ще поки замішується тісто, буду робити печиво Єві в школу. Вона попросила. Попросила зробити таке саме, як я робила, тільки без горішків. Вона не любить горішки. І сказала без крему. <laughs> Так, тільки я відрегулюю цукор. Там було сто, я додам менше. Напевно, сімдесят нехай буде. Може, навіть ще менше. Дивіться, яке виходить тісто. Воно дуже-дуже липке. Ну, таке, знаєте, в принципі. Ну, коротше, не дуже. <laughs> Ладно, не дуже, але липке. Але ми не додаємо більше борошна і просто от висипаємо в мисочку окрему ємкість, як є. Все, відправляємо. Як на мій смак, то з горішками і красивіше, і смачніше. Але от моя дитина не любить з горіхами, ніж навіть шоколад з горіхами теж може відмовитись, якщо там горішки. Окремо горішки їсть, а в поєднанні щось їй не подобається. Не знаю, бо я обожнюю шоколад і горіхи. М-м-м.
Це, це тема. Ще вчора запікала рибку, і я вже думаю, що ми її сьогодні не будемо їсти, щось інше буде у нас. А думаю, зараз її почистити і зробити собі на обід по типу фаршмака чи щось таке. Це запечений сібас. Я планую туди додати яйце варене, зараз зварю. У мене одне єдине залишилось. Огірок і що? Зелений, зелена цибуля в мене є. Що ще туди можна додати? Сир, напевно, є в мене, додам. Да і все, більше туди ж нічого не йде. Я вже почистила рибку, а зараз буду огірочки нарізати. Додам сюди ще трошечки чилі. Мені подобається останнім часом додавати. І такий пікантний одразу смак, і у яєчні навіть. І там, де особливо дуже люблю в авокадо додавати. Ой, слухайте, я зараз додам... Ой, це багато, звісно. Може сюди ще авокадо? Я ще авокадо сюди додам. Сюди зараз сирочок. І яйце просто потру сюди. Не буду різати, потру. Так, мені треба більше тарілок. Можна заправити так. Так. М-м, пахне дуже смачно. Так, чекаю, поки охолоне яйце вже зварилось. І ви знаєте, <laughs> такі в мене майонезу немає. І так як у мене залишалось одне яйце, я навіть зробити його не можу. Взагалі, <laughs> нуль яєць в холодильнику. Ну нічого, зараз або нехай почекає мене до вечора, я ввечері заправлю, сама куплю, або зараз подзвоню свекрусі і спитаю, чи у неї позичити. Ми так робимо. <laughs> Ми ходимо один до одної за продуктами. То вона до мене, то я до неї. Бо іноді в магазин не хочеться їхати. Потрапляють трошки. Іноді в магазин не хочеться їхати, то питаємо, чи є щось. М-м-м, я вже спробувала без яйця. Це дуже смачно. М-м-м, клас. М-м. Ще навіть не заправляла. І це все мені. <laughs> Ніхто таке не буде їсти у мене. Печиво вже спеклось. Щось воно іншого кольору. Я, можливо, додала менше какао, напевно. <laughs> Забула. Треба подивитись минуле відео, скільки я там додала какао. І бачите, все ж таки з горішками виглядає набагато красивіше. От згадайте те минуле печиво, це ж те ж саме. Ну, Єва не любить з горіхами, що поробиш. Взагалі не хоче їсти З горіхами оце печиво, шоколадки з горіхами, хоча горіхи окремо вона їсть, шоколад окремо вона їсть, а разом їй щось не подобається поєднання. Коротше, попросила мене зробити таке, ну, я думаю, що їй сподобається, зацінить. І треба ще їй сьогодні зробити компот, попросила, ну, це трошки пізніше. Так, все, я з перервою на каву подивилася, що тісто ще буде підходити п'ятнадцять хвилин, у мене якраз є час. Це вже ввечері, я подумала, це мені вечеря буде. А, і майонез докуплю, і може яйце ще одне доварю. Ну, коротше, побачимо. Все, іду, <laughs> іду дивитись, може холостяка подивлюсь, боже, ти, ти, я вже не можу цього срача, звісно. Хочу все прикрасити, бо мене оці, оці вже кар-, карабани <laughs> вже дістали, якщо чесно. І сушильну машину хочу, <laughs> і новий диван хочу, це більце мене вже бісить, яке виламується. Ой, Салімчик, тільки ти моє, моя радість, домашній затишок. Спочатку потрібно дати тісто трошечки відпочити. Ми зараз його викладемо на стільничку. Робіть так обов'язково, інакше ви не зможете нормально розкатати тісто. Тобто ви будете розкатувати, а воно буде зжиматись. І для того, щоб такого не було, нехай трошки звикне до свого такого стану. От. Я отак от просто викладаю, накрив... Ой, накриваю і чекаю десь хвилин десять. Так. Опа. Так, я ділю на скільки? На, давайте на три. Так. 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 Так, це сюди. Це сюди. Так, і це сюди. Дивіться, я поділила на три частини, тому що буде як в три яруси. Я буду робити з маком, ви можете робити з корицею, з маслом, як вам подобається. Просто у мене, наприклад, Єва з корицею їсти не буде. Хоча запах їй подобається, все, але щось смак не дуже. А мак вона обожнює просто, <laughs> тому це для неї дуже-дуже смачно. Розкатуємо такі кружечки і будемо пошарово викладати начинку. Одразу викладаємо на пергамент і на форму, в якій будете випікати, для зручності.
I'm not exactly a Christmas cracker. I'm more of a seasonal slacker.
I come off like a less green Grinch,
Тепер цей шар накриваємо
and I won't bite my tongue, I won't budge an inch. 'Cause there's so much to organize, so many names to memorize.
і знову викладаємо начинку.
And herein the problem lies, I can't be bothered. Who's gonna buy the presents and decorate the tree? Ain't got time for Christmas or your family.
А тепер найцікавіше. Я роблю це вперше, тому
Who's got room for carols to drink and be merry?
не судіть.
I ain't got time for Christmas. Have you got time for me? I know I really push your buttons,
Дивіться, ми порізали як піцу. Отут має бути все ціленьке, отут всередині. Тепер кожен шматочок ще раз. Так.
That's too much time for me
Так, цей закручуємо, цей закручуємо і з'єднуємо.
I'm a grump, you get the
Блін, подивіться, як гарно буде. Це просто щось з чимось. Так само можна з корицею, знаєте, оцей рецепт, там, де кориця з маслом, можна це і робити. У мене Єва просто дуже любить з маком, тому я роблю так.
You get the gist, yeah, I can't be bothered. Who's gonna buy the presents and decorate the tree? Ain't got time for Christmas or your family. Who's got room for carols to drink and be merry? Ain't got time for Christmas. I know I'm acting like a party pooper, and you put up with me like a trooper. Can we fall into a drunken stupor? Can we fall into a drunken stupor? Just wanna lie with you on the sofa. Who's gonna buy the presents and decorate the tree? I ain't got time for Christmas or your family. Who's got room for carols to drink or be merry? I ain't got time for Christmas. Have you got time for me? You got time for me? Got time for Christmas. You got time for me? Got time for Christmas.
We got time, we got time for Christmas. We got time, we got time for Christmas. We got time, we got time for Christmas. We got time, we got time for Christmas. We got time, we got time for Christmas.
Але не знаю, як їх відрізати.
Бери, зайка.
А як?
Просто ламай.
Я хочу. А це що, красунчик? Кенді?
Whatever signs on your bumper, we're all breathing the same air. We ended up right here together, all singing the same songs. If your holiday is a holy day or just a needed pause, may the love in you tingle and the walls around you fall. May your best self lead the tango. May
Світла немає. Їдемо в кіно з Євою. Вирішила так згаяти свій час. Якраз були гарні сеанси, тож зараз вже поїдемо. А я буду з вами прощатись до наступного влогмасу. Па-па. Це вже не ранок. Коли воно гарно охолоне, то взагалі класно відривається ось таким прям шматком.
Дивіться, у нас є отака штука і пучка. Ось. І там кинь вместе. Саєм, саєм. Салем! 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 Ти чо? One, two, three.
and sweet winds. Together, make a good world to live in. May the
Вот. Салем. Так весь полипає. А дай на потолок.
Давай.
Дай.
<laughs> Салім не побачу, а ні, вже побачу.
Ось три в мене.
Так, чотири.
Чотири.
<gasps> Це не так просто. Так, воно перехиляється, то я сюди поставлю зараз. Оп.
Don't be fooled by the front. Truth is that.